One, two, three, four. Всім привітики! А знаєте, чому в мене така брудна рука? Бо вона в глині, і зараз я покажу вам чому. Сьогодні ми будемо такі іграшки робити з глини на ялинку. Таку глину ми купили в Аврорі. <laughs> Насправді це все легко. Отакого я сніговичка зліпила. Оце ротик, це очки, це щоб вішати е, е, на ялинку.
Угу. Качаємо, качаємо. Глина, вона застигає сама, запікати її не треба. І виходить малюнок, да? Давай спробуємо показати, як виходить. Оп, закрутилось. Давай розкручуй. Ти на другу сторону переложила? Так, дивись.
Ну, так собі, звісно.
Малюнок, хорошо, давай. Ось такий малюнок у нас вийшов. Класна ця штука, але якщо немає, то, в принципі, можна просто рівненько розкачувати. Давай, візьмемо. Угу. Така у нас сьогодні робоча атмосфера. Да? Не поспішай. Тут ще головне, до речі, не сильно тоненьке качати, тому що вони лопають. Вони ламаються, да, посушились і ламаються.
Ламають.
Такі дирочки Веронічка робить, щоб що зробити?
Щоб на ялинку повісити.
Щоб на ялинку. Бачите, така вийшла.
Я витягаю і та-дам!
Та-дам! Ангелочок вийшов красивий. Клас, Веронічка молодець.
Крапочку.
Застигає воно приблизно ось так. Головне, щоб була рівна поверхня, це Веронічкина тарілочка. Ось, і тут ще є такі. І я зробила отаку тарілочку, просто поміряла кружечок від іншої тарілочки і просто зігнула. Я думаю, сюди під свічку. Ну, спробуємо.
Зараз інший день. Ми розфарбовуємо фігурки.
Та-дам, ялинка! Ми використовуємо ось такі краски гуаша, але насправді потрібно використовувати акрилову, ну це хоча б трошечки краще лягає, ніж акварельна. Акварельною взагалі, ми дивилися відео, погано виходить. От, а цією, то в принципі дуже гарно.
Дуже гарно.
От. Да. І ми вже показували раніше, це ось у нас така ялиночка, і ми вже її покрили лаком.
Ялинка.
І вже можна,
І блистить, як, як стекло.
да, вже можна на, на ялинку вішати буде, да?
Да.
Клас.
Так, ми тут покриваємо отаким лаком спеціальний на водній основі, матовий, полімерна глина, бачите, написано, бебік якийсь.
Лаком.
Ось. Ну, я покриваю, в принципі, лаком, а Вероніка? Вероніка їсть грейпфрут, шок-контент. Смачно? Діти, уявляєте, грейпфрут може бути смачно. Клас!
Коли його розсмакувати,
Да? Добре.
тоді він солодкий.
Та ти що? Крутяк. Пробуйте, да?
Е, головне е, це фантазія. І головне це е, не спішити і легко робити, бо потім можна е, зламати.
Чуть упала, да?
Потім може воно зламатися, як мамина тарілка.
Зараз ми покажемо, да. Просто коли робити дуже просте щось, воно дійсно виходить. І робити не сильно тонке. Ось, тому що ми робили, просто розкатували і е, витискали, ну так як ви бачили, то це виходить. Ну, типу, ми як перший раз робили, то, в принципі, багато чого у нас вийшло. Але є іграшки, які поламалися, це ось таких у нас було прям пару штук. І суть в тому, що якщо воно тоненьке, все, воно відламується і, і отак. Ну, я його вскрила лаком, але не знаю, чим ним використовувати.
І потім отак.
Ей! А це я робила тарілочку, на жаль.
Ну, чуть-чуть не вийшло.
На жаль, не вийшло, тому що, по-перше, я думаю, вона була дуже тонка, по-друге, ось постійно вона лопалась. Тому, друзі, якщо це розглядати як класний час проведення разом, то обов'язково робіть. Але якщо брати і ставити очікування, що ось там щось супер красиве має вийти, або щось дуже хотіти, так само, як от я з цією тарілочкою, <laughs> от, то е, не, не розчаровуємося, скажімо так. Спочатку робимо те, що дуже-дуже просте.
Ви будете такі іграшки робити чи ні? Бо ми старалися, багато робили. Відос.
Отже, ви теж робіть, так? І будемо дуже раді, якщо у вас вийде по нашому майстер-класу.
Ви теж робіть.
Бо це насправді дуже просто.
Але ставте лайки, підписуйтесь на канал. Е, вам сподобалось відео чи ні? Е, всім пока!